Гутен Морген, дякуємо, що дочекалися нашої появи. Гутен Морген триває. І в попередній студії Вадим Ярошенко зазначив, що хтось з вас жаліється на те, що в програмі Гутен Морген замало чогось такого справжнього чоловічого. Ми виправляємо цю помилку, і саме сьогодні ми запросили до нас у гості справжнього чоловіка, бронзового призера Олімпіади 2012 року Тарас Шелестюк поряд зі мною. Привіт тобі! Доброго ранку!
Добрый день. Доброго.
Слухай, ну почну з того, що це була твоя перша олімпіада, і ти одразу став бронзовим призером.
Да.
Коли їхав, сподівався на це, чи їхав, аби просто от взяти участь, і це вже було приємно?
Да, так и есть. Как говорится, Олимпийские игры — это как главное не победа, главное участие, девиз.
Так.
Ну, главная победа, как бы.
Ну, всі так говорять, але ж... А ти ще й медаль отримав.
Главное. Да, и настраивался, конечно, на первое место, потому что я был лидером своей весовой категории в 69 килограмм, выиграл чемпионат мира в том году. Вот, и как бы меня предупреждали, что Олимпийские игры — это совсем другие соревнования, чем чемпионат мира, чемпионат Европы.
Так.
Но так оно и вышло. Было тяжело, потому что под меня уже соперники подстраивались, как под лидера весовой категории своей. Вот, и было непросто. Ну, бронзовая медаль есть. Надеялся на больше, но есть как есть.
Хто був таким найсильнішим супротивником для тебе? Міг би ти когось охарактеризувати так особливо?
С сильным соперником я не получилось у меня встретиться. Мы в финале Серик Сапиев, он мой товарищ из Казахстана, двукратный чемпион мира.
Угу.
Вот. Я у него в финале выиграл на чемпионате мира. Очень было приятно. До этого два раза проигрывал ему. Здесь он выиграл Олимпийские игры, выиграл у англичанина, которому я в полуфинале проиграл. Ну, хотелось бы, конечно, с ним в финале, чтобы повторился чемпионат мира, но немножко не получилось.
Слухай, ну ти не боїшся, а якби не був такий результат, якби ти зустрівся з таким найсильнішим суперником?
Но мне наоборот нравится встречаться, да, с сильными соперниками и выиграть у них.
Це цікавіше. Розкажи, будь ласка, як так сталося? Я знаю, що бокс – це не перший вид спорту, яким ти займаєшся. Спочатку це був футбол, і гімнастика, і акробатика, і скалолазання, і навіть в шахи ти грав, а потім прийшов у бокс. Що такого сталося, що ти вирішив зайнятися боксом?
Ну, у меня отец, он любит спорт, и меня с самого детства спорт, и как и детей всех на гимнастику, ну, отдаю там в шахматы, даже второй или третий разряд я получил. Потом увлекался футболом, как многие в нашей стране, очень нравится футбол. Ну, я понял, что командный вид спорта — это не мой, хочется в индивидуальном виде спорта показать себя, и как бы у меня папа был боксером, он не настаивал, но когда я сам сделал выбор, он меня поддержал, и так вот пошло все потихоньку.
Так. Слухай, ну а кумири є у боксі?
Ну, конечно, это как бы Ну, в свое время был Майк Тайсон очень сильный, и Мухаммед Али, и Рой Джонс.
Хто це?
Вот, а как бы очень много хороших и достойных боксеров, ну, как бы из профессионалов.
Мгм. Ну, а як же ж всім відомі брати Кличко? Є щось в них таке, що ти от дивишся їх бої і думаєш, от мені б цього навчитися, чи як гадаєш?
Ну, они очень хорошо боксируют, очень хорошо подходят к боям, и это профессионализм называется, за что они получают деньги и за что их, например, любит весь мир, и они чемпионы сейчас. Сильнее них сейчас нет никого, например, в супертяжелом весе. И мне приятно, что они представляют Украину, как бы. Вот.
А, скажи мені, тобі зараз скільки років? <laughs> Я перепрошую, 26.
26. 26.
А скільки років ти вже у боксі?
12.
12 років. І наскільки я знаю, ти плануєш все ж таки перейти у професіональний бокс.
Ну да. Надеемся сейчас после Олимпиады, потому что у нас как бы в стране надо достичь каких-то на международных соревнованиях какого-то уровня, чтобы можно было подписать хороший контракт и перейти в профессионалы, боксировать уже, зарабатывать деньги, зарабатывать имя себе.
Угу. Слухай, ну я так розумію, якщо ти плануєш перейти у професійний бокс, то ти маєш до цього бути готовий, правильно?
Да. Ну, я думаю, я готовый.
Так?
Да.
А ми зараз перевіримо це. Ти готовий дійсно?
Ну, не знаю даже. <laughs>
Слухай, ну будемо перевіряти. Я запрошую тебе зараз на наш імпровізований ринг. Ми знайшли тобі спаринг-партнера надзвичайно сильного, тому будь готовий.
Не Виталий Кличко?
Ні, не Віталій Кличко сьогодні ні, але ж іншого разу, можливо, і він буде.
Не Владимир? Да, нормально. <laughs> Я понял.
Ну що, я запрошую тебе. Проходь сюди.
А, пані та панове, зустрічайте на паркеті вибачте. Ladies and gentlemen, увага! Чемпіон світу з боксу Тарас Шелестюк, Україна. Проти нього сьогодні виступатиме Вадим Ярошенко.
О, <laughs>
Так, Вадимчику, Вадимчику, стой, стой,
оп.
Так, ще тихо, тихо, чемпіон чуть не впав.
стій, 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 стій. Ти готовий? Ти готовий? Як взагалі?
Тихенько, нормально, нормально.
Нормально? Дай я розумію.
А чого він без перчаток?
Тихо, тихо, зараз я все. Я ж
Давай.
Ну, у меня хоть это.
хочу, щоб ти підготувався, як слід.
Давай, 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 давай.
Одягайся, одягайся.
Да нормально, я готов. Тарас, только по-честному, бьемся до первой крови. Значит, все как правило.
Или до первого нокаута.
До первого нокаута.
Слухай, ну не.
До первого нокаута.
Так.
Не жалеть.
Окуляри, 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 ні?
Все, не надо.
В окулярах?
Я должен же видеть противника. Если снять, я вообще тут перебью всех операторов.
Добре, добре. Як ти?
Спокойно.
Слухай, слухай, слухай.
Так.
Так.
Да-да-да.
Все, ти готовий, Вань?
Посмотри, у меня подготовка серьезная.
Ти готовий?
Я готов.
Я понял.
Слушай, ну він такий міцний горішок.
Я сейчас порву. Сейчас. Да сейчас будет коррида. Сейчас будет просто море крови.
Так? Ну давай, ставай на ринг. Вставай, вставай, вставай.
Спокойно. Я ж готовился.
Готуйся.
Так, тихо, тихо.
Так, хлопці, хлопці, стоп, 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 стоп. Я передумала, стоп, стоп, стоп. Я бачу, ти міцний горішок, ти також, але ж, маю для вас інше завдання.
Тобто.
Маю для вас інше завдання.
То есть.
Мені буде приємніше на це дивитись. Гутен Морген дивляться діти наші.
Мне повезло, мне повезло.
Елки-палки.
Ну нащо нам оця кров, розбиті лиця, носи? Ну за що?
Так, как это я не героически стою в кадре.
Оці, бачите? Бачите?
Тарас нормально, хорошо стоит.
Бачите оце?
А вот я вот так вот как-то.
Нормально?
Так, тобі 5, Тарасу, тобі 5 цукерок.
5. Так. Так.
Оу.
І тобі, Вадимчику.
Так, давай, давай вот сюда на краи. На края поклади.
Добре.
Вот так.
Я хочу,
Нет, а Тарас з іншого, ти з іншого, да?
Оп, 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 оп.
щоб ви зараз
Ні-ні.
зробили все для колективу програми Гутен Морген.
Так.
Треба їх розгорнути.
Не знімаючи перчаток. Розумієш, так?
Я понял, <laughs> к чему подготовились.
Ну і, звісно ж, чемпіон той, хто зробить це першим. Всім зрозуміло.
Так. А ты можешь подавать хотя бы? Я даже взять их не могу.
Добре, я буду це робити. Добре.
Давай. Итак, у нас какой-то правый
Развернитесь есть или
Ні,
угол.
просто развернуть?
Вадим Ярошенко, красные трусы.
можна просто розгорнути.
Видите, да? Левый угол, Тарас. А какие у тебя трусы?
Шелестюк.
Какие трусы? Чистые трусы.
Вы...
Вот так вот.
Золотая футболка.
Желтая футболка.
Так.
Итак,
Отже, раз, два, три.
бой, бой.
Почали!
Оп, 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 оп.
Так, є.
Так, так,
Далі, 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 далі.
Раз.
так, так. Ох, это будет сейчас море крови, ох, это будет коррида.
Так, поки що Тарас перемагає.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вот, елки-палки. Опыт что значит дает?
Так.
Давно я не выходил на
О-о-о, тихо, хлопці.
Подготовленный соперник, подготовленный.
ринг.
Не ламайте мені руки.
Давно я не выходил на ринг. Давно.
Швидше, швидше, швидше. Тарасе, Тарасе вибивається вперед.
Так. Так. Але я не здаюся. Але я...
Уху! Тарас Шелестюк, переможець! <laughs> В програмі Гутен Морген. Вадимчику, слухай, ну...
Но нокаута не было. Это технический, я считаю. Это технический.
Тарас Шелестюк! <laughs> Переможець програми Гутен Морген. Вадимчику, ти не сумуй, не сумуй. Все в тебе добре вийде ще, ти гарний телеведучий. Тебе люблять мільйони жінок і все ще найкраще в тебе попереду. Не сумуй.
Дураки.
Шановні, це був Тарас Шелестюк в студії Гутен Морген, бронзовий призер Олімпіади 2012 року. Дякуємо, що прокинувся, дякуємо, що завітав до нас у гості. Приходь іще. І тобі, звичайно, успіхів.
Спасибо большое.
Дякую, спортсмени. Проходьте у роздягальню.